Вітання всім! Сьогодні з вами Віталій Таран, компанія AdamaUкраїна. Я менеджер з технічної підтримки по Полтавській області. Сьогодні поговоримо про цю культуру, про соняшник. Про соняшник, як ми його вирощуємо в сезоні дві тисячі двадцять другого року. Попередником на полі була кукурудза на зерно. Посів відбувався в першій декаді травня місяця. Після посіву було застосовано два продукти. Перший із них був рейсер, другий до бакової суміші додавали прометрекс. Рейсер має діючу речовину хлорохлоридон, прометрин в прометрексі. І більше не використовували ніяких повсходових гербіцидів, так як дана суміш тримає основні дводольні бур'яни, амброзію полинолисту, капустяні бур'яни, хрестосвітні. Поле чисте, якщо ось подивитися, ось ряди, рядки. Фазу шести листків ми застосували продукт на основі прохлораза та тебуконазола. Це був Супрім в нормі один і два літри. До Супріма ми додавали для збалансованого живлення, якщо ось подивитися на листи, які виросли на даному полі, на даній культурі. Ми додавали добриво з лінійки Скудеро. Це було Скудеро Мульті в нормі один літр. І профілактично додавали інсектицид Галіл, бо дуже нас тривожила проблема шкідника такого, як попелиця. У фазу зірочки перед поч-, перед початком цвітіння ми застосували наш новий, новий продукт. Це Акадія в нормі один літр, до якого додали Скудеро Барон для кращого запилення. І знову додавали продукт Галіл. Був вже масовий льот метелика. Ми додали для профілактики Галіл в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар. Зараз знаходжусь на границі Така польова дорога. Можемо подивитися, який соняшник виріс. Погода зіграла благоприємні умови в цьому році. Висота даного соняшника десь ну, понад два метри. Все, все йому хватає, живлення, вологи. Так що чуємо, вивчаємо, робимо.